Привіт, красуні! Сьогодні в нас двадцять шосте березня, вівторок. Знімаю порожні пляшечки. У мене наче до кінця березня нічого не збирається, не збирається закінчуватися. Як закінчиться, покажу. Потім просто хочу викинути цей хлам, який мені заважає. Отож, поїхали. Почнемо. Дві зубних пасти, як завжди, трав'яна і відбілююча. Пасти хороші, повторювала, повторюю і буду повторювати, якось навіть до інших і рука не тягнеться. Ну, мені подобаються наші пасти, вони суперові, трав'яною користуються дітки, цею користуюся я, відбілюючою. Я чередую, раз відбілююча, раз беру собі освіжаючу, це та така синенька, гелева вона. Ці йдуть на гелеві. Що в мене закінчилось для волосся? Для волосся в мене закінчився кондиціонер Duologi, там їх два. Один легкий, а другий... В общем, це той, що не легкий, це той, що з темнішою коробочкою, нормальний, гарно працював, все добре. Зараз тестую легкий, ну, знаєте, мені якось той легкий, здається, що краще подобається. Чи то в мене просто до цього волосячко привикло, чи що, не знаю. Ну, загалом непоганий, теж буду повторювати, тому що я чередую. І Елео беру, і Duologi, я їх чередую, буду повторювати теж. Для рук у мене закінчився крем, це Avon, він мені приходив в подарунок від Іринки Вовк, канал Ірина Ірвіво. Я вигравала в неї перед Новим роком, мені здається, чи перед Різдвом, вигравала в неї набір, там був гель для душа та крем для рук. Гель для душа я вже закінчила, крем для рук. Що можу сказати про крем для рук? Наче непоганий, але мені чомусь від Avon креми не дуже подобаються. Можливо, в них якісь, ну, не знаю, мені від Oriflame подобаються набагато більше, хоча є в Oriflame, які мені теж не подобаються. Але, що хочу сказати, крем непоганий, гарно зволожував, гарної консистенції. Єдине, що мені в ньому не сподобалося, це аромат. Аромат, знаєте, мені нагадав тут намальований овес і ванілька. Колись я пам'ятаю в дитинстві, коли я була ще дитиною, нам мама завжди купувала дитяче мило. Ми ним милися. От аромат дитинства того дитячого мила. <laughs> Не знаю, мені він той аромат не подобався, і от, ну, аромат мені не сподобався, а в іншому всьому доволі непогано. Хоча я в Avon креми не беру, я взагалі давно вже з Avon нічого не брала.
Ну, ще тоді, коли я брала, там, пам'ятаю, колись один єдиний крем для рук мені сподобався. Це ще було десь у дві тисячі п'ятий — дві тисячі шостий рік, коли я працювала після технікуму, я пішла на роботу. І тоді вийшов перед Новим роком, така в них лімітка вийшла, така була велика голуба пляшка, і багато на ній було намальовано сніжинок, і писало, що крем для рук з ем, гліцерином. Ото був шикарний крем, там запах був такий. І ви розумієте, потім, скільки я не брала в Ейвоні, не було кремів з таким запахом, як був той крем. От я шукала, не було, і я взагалі ніде такого не знаходила. Ото єдиний крем для рук, який колись мені сподобався в Ейвоні. Далі у мене закінчився кульковий дезодорант, антиперспірант. Volar Moments. Антиперспіранти мені подобаються. Хтось каже, що вони забагато видають рідини. Знаєте, забагато віддають рідини – це тоді, коли ви там набовтаєте його дуже сильно і потім помазаєтесь. Я його ніколи не бовтаю. Я його легесенько ось так нахиляю, щоб шарик впіймав трошечки рідини і е, користуюся. Тоді все норм, рідини не забагато, справляється зі своєю задачею нормально, мене влаштовує, в мене з ним все добре, ми з ним подружилися, беру всякі аромати по черзі, так що все добре. Е, також у мене в порожніх баночках є дитячий спрей Disney Принцеса. Це е, тут такий ніжний аромат зимових ягід, якоїсь зимової е, е, рябіна, як по-українськи рябіна. Ну, ви мене зрозуміли, да? Горобина. О, е, зимової горобини, ну такий приємний аромат, але ми вже йому його докористували, ми бризкали ним як освіжувач повітря. До речі, дуже гарно працює як освіжувач повітря. Такий гарний аромат в хаті. Ну, просто моїй дитині, вона вже вважає себе трошечки вже не такою малесенькою, і їй вже хочеться парфумів, а не таких дитячих спреїв, тому вона мені віддала і сказала, можеш вибризкати як освіжувач повітря, тому добризкали. Е, треба було спочатку показати Феєрі, подобається, брала, беру і буду брати. Е, не знаю, для чого я вам кожного разу його показую, але показую. З ним в мене все норм, хоча він трошечки пересушує руки, і це дійсно так, мені хтось писав в коментарях, і це дійсно так. Але нічого. Зато він гарно справляється з брудом, з жиром. Е, тепер засоби для обличчя. Для обличчя у мене закінчився нічний крем Optimals. Це йде антивікова серія. Знаєте, у мене з ним все добре. Він мені подобався. Е, повторювати, звісно, буду. Поки ще не повторила, бо взяла Royal Velvet нічний. Зараз у мене в використанні Diamond Cellular. Е, в запасах у мене Royal Velvet. Але буду брати. Коли буде по гарній ціні, буду брати. Все в мене з ним добре, норм, супер.
Також у мене закінчився скраб Optimals, теж мені подобається, в нього такі міленькі части, часточки, і він гарно працює, він не дуже сильно шкребе. Теж повторювала, да, це у мене вже другий, мені здається. Не буду казати, бо не пам'ятаю, але буду брати обов'язково ще. Також у мене закінчився Love Nature, це умивалочка, кокос і алоє. Ем, очищує обличчя добре, але мені не подобається консистенція. З ним все добре. Просто мене дратує те, що він дуже рідкий. Він реально такий рідкий, як вода. Ну, знаєте, гель Optim, е, тонер Optimals і то густіший за нього. Я не знаю, чи це мені такий попався, чи це що з ним, я не знаю. Наче і сроки все добре, і все. Може, хто брав, напишіть, він у всіх такий рідкий. Чи може він такий рідкий зробився, бо я його звідси, я його перелила в бутилочку з дозатором від Optimals. Може, він через те став такий жидкий. Ну, реально жидкий. Ну, не знаю. Хіба що буде дуже велика скидка, то візьму. А так брати не буду. Хоча, мабуть, і при великій скидці не візьму, тому що я от ним користувалася, і мені хотілося чим побільше його надушити собі на руку, щоб він пошвидше закінчився, тому що, ну, ну не подобаються мені такі умивалочки. Я люблю такі гелеві, вони гарно піняться, а це, хоча обличчя очищала дуже добре. Використала одну масочку Royal Velvet, вона нормальна, класна, результат бачу одразу, хтось каже, що результат бачить на ранок, я бачу одразу, подобається все, тільки, знаєте, от хтось мені писав, що щипле обличчя. Ну, якщо довго тримати, мені теж щипле обличчя, і мені ще щипле вона обличчя, якщо я перед нею скрабую. То я більше перед нею не скрабую обличчя, просто вмиваюся, наношу на чисте обличчя, сухеньке, тримаю її наче п'ять хвилин, я якось даже перетримала і нічого, все було добре. Вистачає мені цього саше на три рази. Якось пробувала розділити на чотири. Ну, на четвертий я вже так його трошечки нанесла, що мені, ну, було замало. Тому на чотири не розділяю, вистачає мені на три рази. Масочка Novage – це супер, це новинка, попробувала. І знаєте, от я не знаю, чи я в цьому каталозі я вже в четвертому, третє замовлення робити не буду, тому що е, в мене наче все є, замовлень у мене немає, в наявності теж багато чого маю. І, ну, якось трошечки вирішила е, призупинитися, тому що е, фінанси поють романси.
А в п'ятому каталозі, от я собі, знаєте, багато там чого навиписувала, але я не знаю, чи я з п'ятого теж буду робити замовлення, тому що у мене зараз трішечки ситуація складна. І я собі, знаєте, так собі сиділа і думала, чим брати все те барахло, яке я собі повиписувала там, да, много і дурного, то краще взяти ось цю масочку, навіть в запас поставити. Ну, у мене минулий варіант уже там, ну, я не знаю, там ще чуть-чуть і закінчиться, то я собі так подумала, що краще взяти щось одне хороше, чим много і дурного, правильно? Можна взяти масочку і щось замість плати за доставку, і теж і приємно, і корисно, ну і, і нормально. То я собі так думаю, якщо там не вийде в мене так, як мені хочеться, то я візьму собі масочку і щось кину замість плати за доставку, і все буде добре. Можливо, у мене якісь замовлення будуть, я не знаю. Но поки в мене замовлень немає. Якось трошечки е, клієнти мої присіли. Але то таке. Сьогодні немає, завтра буде, то нічого страшного. Що я хотіла сказати? А, хотіла запитати, можливо, хтось десь взнавав, можливо, хтось десь читав на сайті. Я знаю, що старий варіант треба наносити два рази на тиждень. Я в інструкції читала, тому що там же ж приходить коробка, інструкція, і на сайті я таке читала, і писали в чатах таке. От, може, хтось взнавав, як цю масочку теж два рази в тиждень, чи частіше, чи рідше. От напишіть мені, хто знає, тому що ну, цікаво, і я, в мене ще є пробнички, хочу нею користуватися, тому що в каталозі пише, що е, через дві неділі користування значно зменшуються зморшечки. У мене їх небагато, але під очима є мімічні, тому що я багато прищурюю очі, у мене проблеми з зором, то я прищурююсь багато, то е, під очима у мене ось ці гусячі лапки появляються. І останнє, що вам покажу, це Love Nature, це масочка тканина, знаєте, я пам'ятаю, перед Новим роком чи після Нового року я брала набор, там був ось від Dulce de Leche, була тональний флюїд і була ця масочка. І я парфуми залишала собі, а масочку і тональний флюїд вирішила продати. То хтось мені написав, не продавайте, спробуйте, це шикарна маска. Я спочатку думаю, та ну у мене там в запасах вони лежать, колись вони були в аутлеті дуже дешеві, щось там по тридцять п'ять гривень, я їх взяла собі і таку взяла, і з гранатом взяла. Але собі так думала, думала, думаю, ну блін, та залишу, попробую. Людина написала, значить людина... І знаєте, я не шкодую, що я її залишила. Тому що я її використала один раз. Потім я ту тканинку назад вклала сюди, як казала Наталочка з, Ки... з каналу Наталка з Києва, що хто, хто нам заборонить, ми ж українські жінки, от мені ніхто не заборонив, я собі так зробила.
А вже потім я, мабуть, ще разів п'ять цією сивороткою мастила просто обличчя. Тут настільки багато було тієї сиворотки, і вона реально, ну, дуже класна. Мені сподобалася. І знаєте, я не жалію, що я її залишила, що я її не продала, тому що е, набор тоді получився взагалі по смішній ціні, і так як я е, тональний крем-флюїд продала щось там за дев'яносто дев'ять гривень, чи що, мені ще сто гривень повернулося, він тоді був чотириста з лишнім. Це парфуми, якщо я не помиляюсь, чотириста п'ятдесят чи чотириста вісімдесят парфуми, маска і е, тональний флюїд. Тональний флюїд продала, він мені взагалі получився за по смішній ціні, тим паче, що така маска в наступному каталозі коштує дев'яносто дев'ять гривень. Ну вона коштує тих грошей, знаєте, і е, якщо в мене буде можливість, я обов'язково їх собі ще візьму. Е, ну, їх колись, коли були аутлети, їх було можна взяти набагато дешевше. Зараз чомусь аутлети перестали е, працювати в Oriflame. Ну, не знаю, можливо, вони просто будуть рідко з'являтися. Ну, я пам'ятаю, колись в аутлетах я їх взяла по тридцять п'ять дев'яносто, наче вони були. Ось, ось такі порожні баночки у мене, їх небагато. Я ще в лютому казала, що в мене буде мало, тому що було дуже багато в січні, але в лютому у мене теж було багато, але вже у березні, бачите, вже мало. У мене просто багато чого є відкрито, от, наприклад, там і гель для душу, і жидке мило, і ще щось. Там ще ін-, інтимки, наче мало, але вже ладно, вже як закінчиться, я вам вже її покажу в квітні. Ех, якось я от забула, бачите, все обдивилася, а фемінельку не подивилася. Ну, мені здається, що вона теж закінчується. Ну, нічого страшного, одною баночкою більше, одною баночкою менше. А, стоп, не все. Гава роздява, забула. Є в мене ось така туш. Вона у мене відкрита вже, мабуть, років два, а то і більше. Все з нею добре. Ну, як добре? Ну, от хтось мені писав, що кожних три місяці чи кожних півроку туш міняє. Я ні, я користуюся, поки вона хорошо працює. Ось така в неї щіточка. Це ще коли я перереєструвалася, а перереєструвалася я в квітні місяці в дві тисячі, якщо я не помиляюся, двадцять першому році. І тоді вона мені прийшла по стартовій програмі перший крок, ні, другий крок. Перший крок там були парфуми, а другий крок була тональна основа антивікова і ця туш. Е, то від тої пори, от уявіть собі, від тої пори вона у мене відкрита і я нею користувалася, але дивіться, наче з нею все добре, але бачите, у неї вже такі комочки, вона вже почала підсихати, вона вже загуста, ось такі в неї комочки, я вже ось тут це горлишко кілька разів витирала, і бачите, вона так тут дуже засихає, і коли я щіточку е, винімаю з цієї туби, То набираються комочки на щіточку, і нею вже дуже важко фарбуватися, і вона вже, так як вона густа, вона вже дуже погано почала, почала розчісувати війки. І ну, я вирішила вже її викинути, так як в мене є хороші, нормальні туші, є в мене в запасах багато тушей, вирішила вже її викинути, не мучитися з нею. Туш загалом хороша, вона гарно працює, гарно розчісує, мені ця туш подобається. Вона зараз даже, якщо я не помиляюся, Iconic Grand. Вона даже вже перевипущена, вона зараз, е, ну, ну, там інший код, код не буду називати, тому що я, я точно знаю, що в неї зараз інший код. Ось, тому вирішила її викинути, не мучитися з нею. Ось, от уже я думала, думала і все забуваю, то так. Звісно, мені дуже її було шкода, тому що в мене до неї велика-велика любов, вона гарно зі мною дружила з моїми війками, але викину, тому що я останній раз нею фарбувалася в суботу. І я трошечки вже помучилася. Я вже це горлишко, знаєте, витирала серветкою, щоб не набиралися ці комочки, але все одно, мабуть, вони є там навіть всередині, тому що я достаю і на щіточці комочки. І ці комочки треба було зняти з щіточки, тоді наносити на війки. Перший слой я нанесла нормально, а вже коли другий слой, то, знаєте, в мене ще є така проблема. От в мене на правому оці без проблем наноситься, там навіть не треба заморачуватися з війками, там все добре. Тяп-ляп перший раз, тяп-ляп другий раз і все супер. А ліве око, коли я наношу другий слой, мені треба вже, я не знаю, чогось ці вії в мене починають роз'їжджатися в різні сторони, я не знаю, чи то мені не на руку наноситься, чи то, я не знаю. От так було завжди, і от я вже так довго, і вона вже почала, хотіла гарно розчесати, вкласти, вона почала склеювати, бо вона густа. В общем, я нею поморочилася, я, звісно, ситуацію справилася з тією ситуацією, але вирішила, що ні, більше я так, я так довго ще вії на одному оці не красила, я красила в суботу цією тушею. Тому я вирішила, що, мабуть, старушечка, тобі вже пора на пенсію. Мабуть, пора. Та вже і сроки, які, ну, взагалі-то, знаєте, по стандартам там дійсно, мені здається, три місяці. І от я вам зараз скажу. Ну, от дивіться, зараз ми фокус наведемо. Шість місяців. Після відкриття шість місяців і викидаєш. Значить, шість, не три. І хтось мені так писав, що туші міняє кожних шість місяців, тому що любить себе і любить свої очі. Ну, я себе теж люблю, очі теж люблю, але, але я так не роблю. Ну, у мене все норм. Е, але вже, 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 ну, якщо я не помиляюсь, в двадцять першому я зареєструвалася, чи в двадцятому.
От не пам'ятаю. Зараз даже вам скажу точно. Так, в квітні місяці двадцять першого року. То це якщо я отримала по другому кроці, це я отримала десь її в травні, в червні місяці. І це відтоді вона в мене відкрита. Це двадцять другий, двадцять третій, ну, скоро її, ну, вже, вибачте, два з половиною роки. Да, два з половиною роки вона в мене працює. Тому все. Ось такі у мене баночки. Ось так. Як казала Наталка з каналу Наталка з Києва, а хто нам заборонить? Ми ж українські жінки. От мені ніхто й не заборонив користуватися тушшю два з половиною роки. Все. Дякую дівчаткам. Всім за увагу. До побачення. Бережіть себе, залишайтесь в безпеці.